Привіт! Сьогодні доторкнусь теми, яку довго хотів розповісти. А саме трансформери. Чи варто перекупувати оригінальні трансформери? Чим краще китайські трансформери? Та чому цей Оптимус найкращий? З вами я, Mihesti. Трансформуємось та поїхали! Поїхали! Розпочнемо огляд з коробки. А вона круто зроблена. Спереду красується наш Оптимус. Ззаду теж Оптимус. Інструкція. Витягуємо фігурку та кайфуємо. Боже, який він крутезний! Коробку викидаємо. І погнали мацати Оптимуса. Ха, надурив! Подивимось інструкцію. Інструкція досить зрозуміла. І ось так буде виглядати наш Оптимус після того, як я трансформую його. Навіть є інші трансформери з цієї серії. А саме Мегатрон Саундвейв та Гримлок. <coughs> Вибачте. І так, сам ОПТИМУС ПРАЙМ. Хм, досить легкий. На дотик приємний. Шарніри тримаються. Одним словом, шик. Зовнішній вигляд бомбезний. Кольори повторяють Оптимуса з джі один. Та подивіться на таку мілоту! А ще рюкзак супер! Із обладунків є тільки ось такий малесенька пупочка. Пушка. Пушка. Яка може складуватися навпіл. Даємо Оптимусу та дивимось на рухливість. Рука трішечки вверх та вниз, трішечки ззаду. Це особливість трансформації. Передпліччя на триста шістдесят. Лікоть добре згибається. Кість тільки вниз. Це теж особливості трансформації. Торс триста шістдесят градусів. Нахиляється назад.
Ноги вперед, назад. Коліно таке собі. Але є лайфхак. Опа! Стопа прикріпляється до шарніра. І... ідеальний шпагат! Тепер Transformation! Truck Mode. Він чудовий. Схожий з фільму «Трансформери. Час звіроботів». Не знаю, чи це у мене, чи це у всіх, но в мене він дуже погано їзде. Тільки коли стопи перевернути, хоч якось їде. Висновок такий. Це найкращий ОПТИМУС ПРАЙМ. Трансформація проста та легка. А як машинка, таке собі. Варто купувати? Ну, звичайно ж так. Віддав цього Оптимуса за п'ятсот гривень. Можна знайти і дешевше. І дякую за перегляд. Підписуйтесь на мій YouTube канал, в телеграм-канал теж. Пишіть свої коментарі та ставте свої вподобайки. Та до нових зустрічей!